Друзі, вітаю вас! У цьому відеоролику пропоную оглянути ось це чудове кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller. Однак це не класичний Bestseller, а його посилена модель. Зараз я про нього розкажу і потім детально його оглянемо. Отже, він виконаний повністю в натуральній шкірі італійської, італійської, італійського виробництва люкс-гатунку, без жодних вставок шкірозамінника. Повністю всі дерев'яні накладочки виконані з деревини бука, тобто накладки на спинку, на сидіннячко, на підлокітники та на хрестовинку. Крісло є більшим, масивнішим та ширшим, ніж наш класичний Bestseller. Зокрема, висота спинки сімдесят сім сантиметрів, а ширина між дерев'яними елементами підлокітників п'ятдесят два сантиметри. Сам каркас крісла без жодних проблем витримає двісті п'ятдесят і більше кілограмів. Однак, враховуючи ту річ, що виробники фурнітури механізмів дають гарантію на сто п'ятдесят кілограмів, тобто ми заявляємо, що крісло витримає сто п'ятдесят кілограмів. Ось є плахта шкіри, з якої виконане крісло. М'якесенька, приємна на дотик, натуральна шкіра. Досить зручна посадка, ось такий виділений підголівник в крісла. Далі йде надзвичайно красива спинка, сидіннячко. Крісло обладнане найякіснішими механізмами, тобто це мультиблок, який є багатофункційний та монтується на крісла класу для керівників. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, обирати один з п'яти кутів нахилу крісла. Міцний надійний поршень, металева хрестовина, яка декорована накладками з деревини, бук і п'ять коліщаток. Усі накладочки виконані з бука. Надзвичайно красиве поєднання. Дуже висока спинка, сімдесят сім сантиметрів, тобто вона дещо відкинута назад, має таку виділену підтримочку поясниці. Крісло буде високим, буде зручним і високим користувачам. Задня сторона спинки крісла, наголошую, повністю все в натуральній шкірі.
Ось такий красивий наш бестселер. Посилене крісло. Ну і крісло є саме по собі досить важким, оскільки всі накладочки з бука виконані. Каркас там з сантиметрової фанери, плюс е, перемички дерев'яні важкі. Тобто дуже-дуже-дуже якісно зроблено крісло. Дуже широкий простір для посадки, п'ятдесят два сантиметри між накладочками. Ось такого красення ви можете придбати у нас для свого робочого місця. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло. Там є уся інформація щодо нього, усі його параметри, опис, фотографії, а також детальна ціна станом на момент придбання вами цього крісла та перегляду цього відео. Усім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня!